Дитячі купальники Lupilu, суцільні та комплекти. Суцільні на вік два-чотири роки, шість-вісім років, десять-дванадцять років, дванадцять-чотирнадцять, вісім-десять, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, вісім-десять років, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири сантиметрів, дванадцять-чотирнадцять років, десять-дванадцять років та сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири сантиметри. Купальні плавочки для хлопчика на шість-вісім років, шість-вісім, два-чотири, на шість-вісім років, чотири-шість років, чотири-шість та чотири-шість. Та роздільні купальнички комплекти на два-чотири роки, два-чотири роки, два-чотири, на вісім-десять, на сто сорок шість сто п'ятдесят два сантиметри, десять-дванадцять років, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто тридцять чотири сто сорок, вісім-десять років, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, дванадцять-чотирнадцять років, дванадцять-чотирнадцять, вісім-десять років, дванадцять-чотирнадцять років та на дванадцять-чотирнадцять років. І такі ж купальнички в упаковочках вісім-десять, десять-дванадцять років, дванадцять-чотирнадцять, дванадцять-чотирнадцять, вісім-десять, дванадцять-чотирнадцять, вісім-десять, шість-дванадцять місяців, дванадцять-чотирнадцять років, дванадцять-чотирнадцять, дванадцять-чотирнадцять та дванадцять-чотирнадцять років.